Доброго дня, любі друзі! Четвертий клас вітає вас! Тема уроку «Пернатий друг». Михайло Слабошпицький. Славко і Жако. Мета уроку – вдосконалювати навички свідомого виразного читання, вчити характеризувати головного героя твору, вчити розпізнавати стани та почуття дійових осіб, розвивати образне мислення, пам'ять, увагу, виховувати прагнення до пізнавання нового. Проведемо дружню розминку. Називається вона «Коло друзів». Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Прочитайте скоромовку. Це папуга. Всі це знають, дивоптахом називають. Тим папуга знаменитий, що вміє говорити. Тепер спробуйте прочитати її ще у більш швидкому темпі. Тепер ще швидше. Спробуйте вивчити цю скоромовку і швидко її вимовляти. На минулому уроці ви знайомилися з життєвим і творчим шляхом українського письменника Михайла Слабошпицького. Давайте згадаємо, де і коли народився Михайло Слабошпицький. Одещина, Черкащина, Сумщина. Які твори для дітей він написав? А. Чомга і весна. Б. Славко і Жако. В. Троє за парканом.
Хто є головним героєм твору «Славко і Жако»? А. Петро, Б. Славко, В. Сашко. Виберіть правильну відповідь. Про що мріяв Славко? А. Вирости та поїхати до Африки. Б. Працювати на залізниці. В. Поїхати до зоопарку. Виберіть, будь ласка, правильну відповідь. Молодці! Словникова робота. Сурма. Духовий музичний інструмент у вигляді мідної трубки, зігнутої в кільце. Фонендоскоп. Медичний прилад для прослуховування серця й легень. Давайте з вами прочитаємо другу частину оповідання «Славко і Жако». Розгортаємо підручник на сторінці вісімдесят п'ятій і слідкуємо. Настали канікули. Славко поїхав відпочивати в табір. Книжки Брема дуже важкі. Він не міг повезти їх з собою. Спочатку навіть не уявляв, що робитиме там без них. Добре, що знайшлися в бібліотеці тоненькі книжечки про природу Африки. Щоправда, не такі цікаві, як Бремові. Багато всяких дивин розказував він хлопцям вечорами біля намету. Накупавшись за день у волю, наганявшись з м'ячем, вони дружно обсідали Славка, били на собі комарів і слухали його з такою увагою, ніби перед ним був бувалий у бавальцях чоловік і все те перебачив на власні очі. Щулись, як відсурмили в ранкові сурми благословенні канікули.
Першого вересня Славко знову пішов до школи. На перервах став розповідати хлопцям про рослини і тварини Африки. А вони дивувалися, звідки він усе те знає. Коли уроки скінчилися і галаслива хлоп'яча ватага викотилася з шкільного подвір'я за ворота, Славко раптом глянув уздовж вулиці і навіть не одного разу повірив своїм очам. Назустріч із дуже засмаглим, просто схожим на мідним обличчям ішов його батько. «Ой!» – вигукнув Славко і, вимахуючи портфелем, побіг назустріч. Дужими руками батько підхопив його разом з портфелем і підкинув угору. «То ти скучив за мною? Скучив, скучив, тебе так довго не було». По дорозі додому батько розпитував Славка, що ж він тепер знає про Африку. І Славко розповідав усе вичитане в книжках. «Ти в нас тепер доктор африканознавства», – похвалив батько. А вже біля шлагбаумів запитав: «Чи вгадай, що я тобі привіз? Мангусту? Ні. Сервала? Ні. Карликову антилопу? Ні. Ну, не крокодила ж?» І не крокодила, усміхнувся батько. Що ж тоді? Кажи швидше, бо я не витримаю. Замість відповіді батько голосно гукнув у двір. Славко прийшов. Славко, Славко, Славко! Раптом загукав хтось у відповідь деренчливим голосом. Славко здивувався. Хто це? Це, сказав батько, сам побачиш, хто це. І Славко побачив у клітці попелястого птаха з яскравим рожевим хвостом. Оце дивина, вражено видихнув. А птах загукав. Славко, Славко, із школи йде Славко. Здрастуй, сказав йому Славко. Ти хто? Здрастуй, здрастуй, школяр! Радісно вигукнув птах і світив на нього жовтавими очима. Рррр! У нього звучало так, ніби тріщав розгризений горіх. Це папуга Жако, сказав батько. Він вважається найрозумнішим із усіх папуг Африки, а може й світу. Найрозумніший, авторитетно підтвердив папуга. Будемо дружити? Запитав його Славко. Дружити, дружити, задоволено підхопив Жако. Потім схилив голову набік, приязно подивився на нього і змовницьки підморгнув.
Восени Славко застудився. Вночі в нього була висока температура, і він марив. Присмирнілий Жако сидів біля хворого і не зводив з нього погляду сумних жовтих очей. За вікном ляпотів холодний дощ, гримкотливо, спалахуючи вогнем, як блискавка, пролітали поїзди. Коли прийшов лікар, папуга йому сказав: «Хворий, Славко хворий, температура!» Доки лікар вислуховував Славко легені, Жако з надією дивився на нього. Навіть не зворухнувся, не кліпнув жовтими намистинами очей. Дідусь, тато і мама теж мовчки стежили за лікарем, з нетерпінням чекаючи, що ж він скаже про хворобу. Нарешті лікар сховав фонендоскоп у набитий всякою всячину портфель, протер окуляри і мовив: «Нічого страшного немає, але треба лікуватися». Лікуватися, жалібно промовив Жако. Цілими днями за потемнілим вікном шелестів дощ, гримкотіли поїзди, а Славко лежав у кімнаті, нудився. Йому вже трохи полегшало, але виходити на двір не дозволялося. Єдина розвага – Жако. Він і вірші розповідає, і співає, і свистить. Навідали Славка однокласники, і Жако продемонстрував їм увесь свій репертуар. Йому на концертах виступать, сказав хтось із хлопців. І Жако ще більше запишався собою, аж очі примружив від задоволення. І ще хвацькіше взявся висвистувати, потім нявкати, гавкати і кукурікати. Він, мабуть, дуже тішився тим, що Славко одужує. Розумний Жако все розуміє. Стоїть серед вологого шумовиння обложних осінніх дощів степовий роз'їзд. Гасне в гущі безлистих, потемнілих дерев перестук коліс, що летять здалеку і далеко. Йдучи вранці до школи, Славко зупиняється, коли повз роз'їзд пролітає поїзд. Роздумливо вдивляється мигтіння його вікон і уявляє тих щасливих людей, які їдуть у невідомі краї, і побачить там усякі дива. Ех, скоріше б уже нарешті вирости. Скрушно зітхає він. І здається Славкові, що чекати йому до того часу цілу вічність.
Славко вглядається на будиночок і щораз помічає у відчиненій квартирці свого попелястого друга з яскравим оранжевим хвостом. Цікаво, чи згадує він свою Африку, де так багато сонця і, мабуть, не буває таких холодних дощів. Славко знає, що без нього папуга нудиться вдома. Нікому показати свої таланти, ні з ким поговорити і розважитись. Терпляче чекатиме Славка зі школи. А коли він знову постане з важким портфелем у руках на порозі, жовто спалахують присмучені очі Жако. І він все весело загукає, з насолодою вимовляючи «Рррр, школяр! Скільки п'ятірок!» Обминаючи калюжі на бруківці, Славко йде до школи. По дорозі думає, що влітку обов'язково візьме з собою Жако на відпочинок. Отакої довгої розлуки на цілий місяць вони не витримають. Аналіз змісту прочитаного. Тепер зупиніть відео і дайте відповіді на запитання. А тепер перейдемо до домашнього завдання. Виразно читати та переказувати оповідання.